Вітаю, студенти! Я професорка Девіс. І сьогодні у нас урок зіллєваріння разом з кульками miniverse по Гаррі Поттеру. Нарешті і ми дочекались їх в Україні. miniverse пропонує нам цілих дванадцять рецептів чарівного зілля. І сьогодні це буде неймовірний сироп, який знімає тривогу та хвилювання. Корисна штука в наші часи, чи не правда? В кульці можна знайти купу різних предметів, стилізовані під чаклунський світ Гаррі Поттера. Деталі вражають. Навіть кожен маленький папірець – це витвір мистецтва. Ну а тепер починаємо урок. Відкриваємо котел з основою. Далі нам знадобиться порошок з рогу єдинорога і обов'язково місячний камінь. Даємо трохи настоятися і добренько перемішуємо. Як закінчимо, переливаємо наше зілля в красиву колбочку. Після чого даємо йому настоятися хвилин п'ятнадцять на сонечку. І я вас прошу, ніколи не забувайте підписувати ваше зілля. Готово! А щоб краще його зберігати, використай кульку, щоб зробити ось таку колбу. А на наступному уроці будемо варити настоянку полині та готувати вовчу бебу від лікантропії. Тож не прогулюй, студент!